Нехай буде з усіма вами.
Неділя після Пасхи. Також ми називаємо цю неділю ще Фоминою неділею. Коли Христос воскрес із мертвих, вже в неділю ввечері Він явився своїм ученикам, але серед них не було апостола Фоми. І Господь сказав їм, що це я, не бійтеся, тому що апостоли думали, що це дух, привид Христа. Але Христос показав їм свої рани і сказав, що дух, привид не має плоті, не має костей, а я маю, що це я, який воскрес із мертвих. І Господь їв перед ними рибу печену і мед, таким чином доказуючи, що Він воістину воскрес із мертвих. І коли прийшов Фома, і апостоли йому сказали, що ми бачили воскреслого Господа, Фома сказав, що то поки я не побачу ран його від цвяхів, і не вкладу пальців моїх у рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю. Пройшло 7 днів, і на восьмий день, неділю, знов Христос явився ученикам, і серед них був апостол Фома. І Господь сказав Фомі: «Підходь і подивися, візьми пальці і вклади в рани мої, і не будь невірний, але вірний». Фома, побачивши Господа, зрадів радістю і вже не провіряв, не торкався Христа, а сказав: «Господь мій і Бог мій». Він переконався, що перед ним дійсно стоїть воскреслий Господь. І Господь лагідно докоряє і каже Фомі: «Ти повірив, бо побачив мене, та блаженні ті, які не бачили, але увірували». Апостол Фома засумнівався в тому, що воскрес Христос, проявивши свою слабкість. Ту слабкість, яку мали всі апостоли. Як ми згадаємо розп'яття Христове, всі вони розбіглися, всі вони повтікали від страху перед юдеями. І ось цей страх не давав вірити їм до кінця, що Христос дійсно воскрес. І саме цей, напевно, страх Боязнь розчаруватися знову і спонукав Фому засумніватися. Його невір'я – це не те невір'я чорне, погане невір'я, яке було у первосвящеників, яке було у фарисеїв. Він просто боявся розчаруватися. Він хотів доказів, він хотів побачити Христа. І Господь явив йому це чудо, хоча докорив йому за це невір'я, тому що він мав послухати апостолів, мав їм повірити, але він захотів побачити самого Христа. Можливо, і самі апостоли в чомусь винуваті, бо не могли показати радість Воскресіння Христового. Вони далі перебували в домі, закриті, боячися юдеїв. Побачивши воскреслого Господа, вони не йшли проповідувати Його Воскресіння, всім розказувати, що Він воскрес. Вони далі боялися. І, можливо, ці перелякані апостоли не змогли доказати Фомі, що дійсно вони бачили воскреслого Господа. Але тим не менше Господь його докоряє за це. Хоча Фома насправді любив Господа, і є один дуже цікавий факт, який підтверджує, що Фома був дійсно відданий Ісусові Христу. За кілька днів до Воскресіння Лазаря Господь, дізнавшись, що Лазар захворів і помер, зібрався йти, щоб його воскресити. І він йшов із Галилеї в Юдею, в Єрусалим, місто село Віфанію. І казали апостоли, що тебе там шукають вбити, хіба давно тебе хотіли каменувати юдеї, навіщо ти йдеш туди? І всі апостоли відмовляли його і казали: не йди туди, бо там ти помреш. Але Фома сказав: ідемо і ми помремо з ним. Тобто Фома був готовий померти з Христом ще до його прославлення. Це показує, що цей апостол дійсно був мужнім і любив свого вчителя. Але ось цей страх розп'яття наскільки вбив цю любов до Христа, що апостол засумнівався. На жаль, таких багато людей, які хочуть доказів. Питання віри, питання невір'я – це і питання життя і смерті. І дійсно є люди, які хочуть вірити в Бога, але вони шукають певних доказів. І коли вони їх знаходять, якісь чудеса, якісь знамення, вони вірують. Але є люди, які кажуть, що я поки не побачу, не повірю. Хоча насправді вони і не збираються вірити. Вони просто шукають 100 причин, щоб не вірити. І шукають знамення, шукають якогось явного чуда, хоча навколо нас багато чудес. Є багато чудотворних ікон, мощі святих, благодатний вогонь в Єрусалимі, плащаниця Туринська і багато інших чудес, які Бог показує, що Він дійсно є. Але ці люди кажуть, що я хочу чуда. Але Господь сказав, що рід цей шукає знамення, та знамення йому не дасться. Тому, дорогі браті і сестри, питання невір'я і віри – це глибока таємниця. Одні люди ради Христа йшли на смерть і по сьогоднішній день помирають за нього, є мучениками. А інші просто не вірують, хоча живуть коло храму, бачать храм святий, чують Євангелія, По телебаченні, по радіо, але не вірують. Одні за Христа йдуть в печери, в монастирі, щоб там умертвляти свою плоть, бороти свої страсті і таким чином спасатися. Інші ж потопають в розпусті, в п'янстві і тільки земним насолоджуються, тільки земним живуть. Одні люди ради Христа залишають свої сім'ї, родини, йдуть в монастирі, щоб все своє життя Богу присвятити. А більшість людей навіть один день у неділю не хочуть в церкву прийти, щоб хоча б подякувати Богові за прожитий день. Питання віри і питання невір'я – це питання саме глибоке, питання філософії, питання релігії. Чому ж так відбувається, що одні віруючі, а інші невіруючі? Адже Бог всім дає віру, віра є дар Божий, і Бог дає всім її без винятку. Але віра також є подвиг людини. І від людини залежить, чи вона увірує, чи не вірує в Бога. Господь не примушує нас вірити, Господь не діє насильно над людиною, не заставляє вірити. Чому Христос не явився первосвященникам після свого Воскресіння? Чому Він не явився Пилату, чому Він не показав себе народові? Тоді всі б в нього повірили. Але Христос не хотів діяти насильно над їхньою свободою. Він дав вибір. І ті, хто любили Христа, хто були вірні Йому до смерті, ті Його побачили воскреслим. Ті, хто в нього не вірив, ті, хто сумнівався, ті його і не побачили. І по сьогоднішній день вони вірують, що його вкрали апостоли, і він не воскресав. Ми ж блаженні, тому що ми не бачили, але увірували. І ця фраза, дорогі браті і сестри, є дуже для нас обнадійливою і радісною. Господь нам обіцяє блаженство, каже, що ви блаженні, тому що ми не бачили, але увірували в Христа розп'ятого і воскреслого. І дійсно, набагато легше побачити і повірити. А коли ти не бачив, а ти віруєш, це показує дійсно, що ти довіряєш Богові і довіряєш Писанню Святому. Святе Письмо є Слово Боже, і ми, читаючи Писання, віримо кожному слову, бо ми бачимо багато доказів, що воно справджується. І дуже багато тих істин біблійних, які ми сповідуємо і віруємо, вже підтверджені сучасною наукою. І навіть той факт, що вчені знайшли на дні Червоного моря залишки армії фараона, яка потонула під час переходу євреїв із Єгипту до землі обітованої, доказує, що це не міф, що дійсно море розступилося і євреї пройшли по сухому, а армія фараона, яка доганяла їх, потопилася у морі. І ці знахідки датуються тим же століттям, в якому євреї виходили із Єгипту. І зараз займаються вчені тим, щоб підняти ці всі артефакти, ці колісниці, підняти обладунки армії фараона, щоб дійсно показати людству, що це підтверджується, і ці цінні археологічні знахідки.
на дні Червоного моря. І дуже багато інших істин, дорогі браті і сестри, підтверджується, але невірний не шукає собі доказів, він просто не вірить, йому простіше не вірувати. Бо коли ти віриш в Бога, ти маєш жити по його законах. А коли ти кажеш, що Бога немає, або ти не хочеш в нього вірити, тобі простіше жити. Ти не хвилюєшся, що ти живеш неправильно. Ти грішиш, і тобі не треба каятися, ти вбив свою совість, тебе вона не мучить, ти робиш злочини, і тобі від того не тяжко. А якщо ти віруюча людина, кожен твій поступок, кожен твій якийсь вчинок ти оцінюєш з точки зору Писання Святого, і тобі стає боляче на душі, коли ти согрішаєш. Тому дійсно совість докоряє віруючій людині. Тому люди просто закривають своє лице перед Богом не тому, що вони сумніваються, що Він є. Тільки сумніваються божевільні, що Бога немає. Тому що є доказів багато, і цей світ, який такий гармонійний, великий, багатий, дуже мудрий, є дійсно Божим творінням. Тому, дорогі браті і сестри, ми маємо бути тими, хто не сумнівається, як засумнівався Фома. Ми маємо вірити твердо і непохитно, що Христос воістину воскрес. І вірити в те, що Він переміг смерть і нам дарував життя вічне. Сьогодні, дорогі браті і сестри, по багатьох областях України відбуваються поминальні заходи на кладовищах. І хоча поминальний день припадає вівторок, так звана Радониця, але сьогодні ми звершуємо панахиди, літії на цвинтарях. Хотілося б сказати кілька слів про це, що, на жаль, поминання перетворюється на п'янство. І доводиться бачити, як на кладовищах наших, замість того, щоб пом'янути спочилих людей, звершити панахидку, покликати священника, щоб він провів літію, люди об'їдаються і впиваються. Ще якщо їжа і має оправдання, тому що багато хто приїжджає здалека і добирається довго, і може зголодніти, і впасти з сил, тому і їжа не забороняється їсти на кладовищах. Але п'янство забороняється в будь-якому випадку. Уявіть собі, місце спочинку, місце святе оскверняється цим п'янством. Те саме, коли хтось захворів важко, і уявіть собі, в лікарні лежить на реанімації, чи просто в палаті, але родичі прийшли і стоять коло нього, п'ють, їдять, п'янствують, сміються, розказують анекдоти. Це було би дивно і дико, правда. А коли на цвинтарі, де тіла спочилих лежать багатьох людей, тисяч людей, і на їхніх могилах влаштовуються ці п'янки, це вже є осквернення кладовищ. Тому, дорогі браті і сестри, не забуваймо про те і намагаємося поминати людей, спочилих своїх рідних, так як це подобає християнам. Чому саме в цей час пасхальний ми йдемо на кладовища? Ця традиція є древньою, і ще Іоанн Золотоустий, отець церкви IV століття, каже, що ця традиція є древньою поминати під час Великодніх свят спочилих, щоб ми їм принесли радість Воскресіння Христового, щоб ми їм сказали, що Христос воскрес, і ви також воскреснете, щоб душі їхні отримали полегшення через нашу молитву, через оці пасхальні піснеспіви і літії за спочилих.
Тому, дорогі браті і сестри, ця традиція є благочестивою. Ми маємо пам'ятати про спочилих рідних, близьких і в цей день прийти на цвинтар, на кладовище і пом'янути їх. Але так пом'янути, як це подобає православним християнам, в тишині, в молитві і в спокої. Нехай Господь Бог, дорогі браті і сестри, зміцнює нашу віру, щоб ми ніколи не сумнівалися. І навіть якщо весь світ буде казати, що це неправда, Христос не воскресав, ось є докази, не вірмо в те, Христос воскрес із мертвих і переміг смерть, і нам дарував життя вічне. Тому будьмо тими блаженними, хто не бачив Христа воскреслого, але повірив у Нього. І нехай за цю віру Господь нас сподобить Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес!